Голосні звуки. У далекій країні Звукляндії жив голосний, ось такий казковий чоловічок, у якого замість ротика круг. А звали цього мешканця голосним, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так а -а -а. У і, і е. повтори разом із голосним усі пісеньки. А. О. У, И. Е Пограємо разом із голосним. Гру. Будь уважним. Відгадай. Яку пісеньку співає кожен хлопчик у ah. Чи запам'ятали ви мешканця цього країни з Вукляндії? Це голосний. До нових зустрічей!